Малюють, аби підтримати побратимів. Унікальні картини військовослужбовців, що проходять реабілітацію у одному із рівненських шпиталів, вже встигли підкорити серця людей не лише в Україні, але й за її межами. Свої креативні роботи вони створювали на заняттях із арт-терапії та згодом продавали на аукціонах. За словами арт-терапевта Аліни Оборської, нещодавно за виручені із продажів кошти хлопці вирішили допомогти своїм побратимам.
Наразі багато робіт, які приймали участь у виставках за кордоном, у виставках-продажах, продалися, і за ці кошти купилося авто на передову для побратимів хлопців. Відповідно, для того, щоб підтримати ініціативу і відчути, що вони зробили за весь цей час, хто був на реабілітації, малюючи, ми запропонували їм залишити якісь побажання для своїх колег.
В салоні автівки автори робіт залишали лише найкращі побажання. Як самі кажуть, усе від щирого серця задля того, щоб ті, хто нині досі тримає оборону, не падали духом та відчували підтримку.
Написав, чекаємо з перемогою. Ну, я все роблю від душі, бо як всім хочеться, щоб найшвидше була перемога і щоб хлопці були неушкоджені, живі, поверталися до своїх домівок, до сімей, до близьких.
Дехто ж, турбуючись за побратимів, пише й поради та настанови.
Ну, така життєва порада. Тримай холодну голову, ноги в теплі, а зброю в руках. Ну, холодна голова – це для того, щоб ніколи не панікувати, не приймати якихось необдуманих рішень. Е, ноги в теплі, щоб залишатися здоровим, тому що, щоб боротися, потрібне здоров'я. Ну і зброю в руках ніколи не потрібно випускати. На поготові бути завжди.
Водночас хлопці додають, те, що вони можуть у такий спосіб допомагати, не лише додає відчуття їхньої необхідності, але й обов'язково підійме бойовий дух у їхніх побратимів.
Ми відчуваємо себе в цей час, поки ми тут лікуємось, можна сказати, відпочиваємо, все одно залученими до якоїсь великої глобальної справи, що завдяки нам, завдяки волонтерам, завдяки дівчатам, завдяки всім, ну, що все це, незважаючи, що ми тут в тилу, що все одно тут ця машина працює на спільну справу.
Волонтер Олександр Гребенюк каже, придбати позашляховик – ініціатива захисників, а реалізувати ярмарки та зібрати кошти на його покупку допомогли волонтери з Англії.
Це позашляховик з позивним «Артіст», на борту у нього там можете звернути увагу, який був придбаний в Англії за кошти з реалізації картин хлопців. Приїхав позавчора в Україну, ми його забрали з кордону. Сьогодні пофарбували, бачите, краска свіженька. І завтра, післязавтра стає на техогляд, і потім викликаємо військову частину. І думаю, що за днів десять він вже буде на службі.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.